Что ты скажешь про Торецк? Пару слов.
Славік, як ваш вихід пройшов?
Ну, если честно, на правду сказать, э, вот говорят там, э, страшно, страшно. Да, есть страшно, но первый раз, как и шел туда, не было страшно.
А як ваші позиції там виглядали?
Умопомрачительно.
Погодка на улице весенняя, а нас уже ебать два с половиной часа. Хуй, блядь, все валится, пи*** лізе. Ну вот я за сутки примерно говорю, что произошло.
Наскільки складний торецький напрямок?
Ті, ті хлопці, які зараз знаходяться на крайній позиції, саме ближче до Торецька, їм дуже тяжко.
Яка найпоширеніша тактика росіян тут?
Тактика, яка у них? М'ясна тактика.
Ну, місто було, ну, було розбомблено, звісно, але в цілому воно там ще люди жили, і в цілому воно було ціле. А зараз його просто немає. Вони вже майже на краю і відбиваються позиції пі***, і обратно вони беруть якось так. Вони вишки на край, і це на одному місці топчемося, блін. Що там з Торецька, Іванопілля, Щербинівка, Іванопілля, і ну, пряма дорога до Константинівки, блін.
Як ви думаєте, яка буде доля міста?
Константинівки? Та тут важко сказати. Ну, реально важко. Поки тримаємо, то тримаємо, а як надалі буде, то це, ну, тільки Бог бачить.